Сьогоднішня моя розповідь буде про людину-футболіста, якого, мені здається, знають всі спортсмени з Харківщини і далі. Все своє життя він присвятив футболу, був тренером футбольної команди «Цементник» Балаклія і паралельно тренував ось таких малюків, готував гідну зміну поколінь. Коли прийшов руський мір, то його затримали і привезли в Балаклійський слідчий ізолятор. За що і скільки він там утримувався, краще за все розповість сам потерпілий Срібний Василь Максимович.
Дякую за.
Скільки ти оце років уже з дітворою оце ось займаєшся?
З вісімдесятого року, считай. З вісімдесятого року доросла, і дитячі команди, да, і, і дитяча, і доросла команда тут у мене було.
Вже п'ятдесят років скоро буде.
А зараз я займаюся зараз тільки з підростаючим поколінням. То такі.
Рахував коли-небудь, скільки тисяч дітей пройшло через
Ой, дуже-дуже багато. Я сразу скажу, що вже їхні внуки займаються в мене.
уже, уже внуки?
Вже їхні внуки. Так, думаю, що скоро війна закінчиться, скоро війна закінчиться. Обов'язково нашою перемогою. Я думаю, ще є час в мене, щоб реалізувати свої можливості.
А чому йде війна у вас, як ти вважаєш?
Це війна, так, війна. Перше наше бажання, нашої свободи, незалежності, перше наше бажання. Але потім комусь, комусь захотілося бути царьком над цим Совєт-, Радянським Союзом. Ось з того часу і пішло. А така країна, як Україна, я думаю, кожний дорослий і діти, кожний хоче свою мати землю.
За що тебе забрали?
Трудно навіть сказати. Я допо-, я допомагав людям. Я їздив на територію українську, як вони називалися, українська територія. Я возив продукти. Я допомагав людям. Ну, да, в мене ще син в лавах української армії був ранений, контужений під Харковом. І це зіграло свою роль. Ну, як мені сказали, моя поведінка негативно діє на жителів города, міста Балаклії. І я агітую проти росіян. Це моє. Ну, мій язик, звісно, мій язик, мій ворог.
Скільки ти от, отсидів там?
Я всього п'ять суток, п'ять ночей, п'ять днів і чотири ночі. Е, тортури продовжились всього п'ять хвилин. Ну, цього достатньо на все життя.
Я ніколи їм не пробачу цього. Ніколи. Говорять, люди не мстять. Ні, такому, як, таким людям не мстити гріх, не мстити. Їм треба мстити, і мстити, і мстити за все, що вони наробили на нашій землі.
Щоб зараз ти сказав своїм вихованцям, ось твої футболісти, хлопці, отакі молоді, декілька тисяч
Да.
людей по всьому розкидані, по всьому світу. Що б ти їм зараз хотів сказати?
У мене була група, дуже цікава група, двадцять п'ять чоловік.
Дітки, вітаю вас з перемогою! Слава Україні! Отаким, як у вас є Василь Максимович. Так чи ні? Так.
З них сім тільки остались тут, а решта по всій Європі. І є, є в Чехословакії, є в Польщі, є в Германії, є в Франції, є в Голландії, де тільки не є. Визванюють, я їм бажаю всім також здоров'я, успіхів в спорті. І моє бажання першого червня на День захисту дітей зібратись всі на цій площадці і зіграти матч перемоги.
Так.
Таке моє бажання.
Я бажаю, щоб твоя мрія здійснилася. Дякую тобі і до перемоги.
Дякую тобі.